Отже, я продовжую картину «Вишивка хрестиком», яка називається «Навсігда», і паралельно розпочинаю е, картину «Вишивка бісером», яка називається «Казанська ікона Божої Матері» від барвистої вишиванки. Сюди входить десять варіантів бісеру. Це дві пари йдуть вінчальні ікони. Першу, яку я розпочинаю, це ікона Казанської Божої Матері. Виглядає вона ось так. І в набір сюди входить кількість бісеру, розмір роботи двадцять три на тридцять два. Ось моя лапка. З іншої сторони інструкція. Та в схему положили пакувальник номер тринадцять. Бісер сюди я ще не закуповувала, проте в мене є залишки, багато їх. І інша картина, я її не розпаковувала, називається «Господь Вседержитель» і виглядає він ось так. Кількість бісеру також десять. Колір двох картин співпадає, проте кількість різна. Ось такі дві чудові схеми з'явилися в мене в наявності. І першу я розпочинаю ікону Казанської Божої Матері. Поїхали!